Доброго дня! Ми з вами закінчили розділ числа, дії з числами, сюжетні задачі. У нас два уроки узагальнення вивченого за розділом. Сьогодні ми з вами закріпимо наші знання, вміння і навички за темою багатоцифрові числа. Отже, в зошиті записуємо 22 жовтня, класна робота, завдання 1. Поставте на паузу, оформіть роботу. Отже, перше завдання у нас з двох частин складається, тому з нового рядочку пишемо 1 з дужечкою, повторюємо все, що стосується класів і розрядів. Нам з вами потрібно записати числа за текстовим формулюванням. 9030. Отже, ми з вами пишемо 9000, да, 9 знаємо, в тисячі 3 цифри у нас 30, ми ставимо 3 десятки і бачимо, що немає у нас з вами одиниць і немає у нас з вами сотень. З нового рядочку записуємо це число 9030. Далі будете записувати в рядок через клітиночку. 104 тисячі 7. Отже, ми з вами маємо 104 тисячі, тисячі – це 3 нулі, тобто потім іде ще 3 цифри, то у нас з вами виходить 104 тисячі, 7 – це одиниці, отже, у нас немає з вами десятків і немає сотень. 70 тисяч 340. 70 тисяч ми з вами напишемо, так? Далі у нас з вами три цифри ми знаємо. І 340 ми з вами записуємо, 300 – це 3 сотні, 40 – це 4 десятки і немає у нас з вами одиниць. Так ми з вами міркуємо. Наступне число 106 мільйонів 66. В мільйоні у нас з вами 6 нулів. Отже, після числа 106 у нас з вами 6 точок ми з вами ставимо. 66 – це клас одиниць, отже, 6 десятків, 6 одиниць. Взагалі немає класу тисяч, ми ставимо всі нулі, і у класі одиниць немає сотень. Отже, у нас вийшло таке число 106 тисяч 66.
Наступне число. Запиши числа за сумами їх розрядних доданків. Отже, у нас з вами перше число 30 тисяч плюс 7 тисяч плюс 90 плюс 1. Ми з вами записуємо 30 тисяч 30. І ще у нас з вами раз, два, три, три точки. 7 тисяч – це 37 тисяч. А далі у нас з вами 90 – це 9 десятків, 1 – це одна одиниця і немає у нас з вами сотень. Давайте перевіримо. З нового рядочку пишемо 2 з дужечкою і записуємо це число. Наступне число 500 тисяч плюс 90 тисяч плюс 7 тисяч плюс 10 плюс 2. Отже, у нас вийде число 597 тисяч, 10 і 2 – це 12. Спробуйте написати це число і звіряємося. В цьому числі немає сотень. 597 тисяч 12. Наступне число 8 мільйонів 80 тисяч 3 тисячі 602. Отже, 8 мільйонів, як ми з вами бачимо, 6 нулів, тобто 6 точок ви поставите. Далі подивіться, куди ви поставите 83 тисячі, це 83 тисячі, це клас тисяч, і 602. Спробуйте записати це число і звіряємося. Отже, у класі тисяч у нас немає сотень тисяч, а у класі одиниць у нас немає десятків. Тут ми ставимо нулі на цих місцях. З вами. Посередині записуємо завдання 2. Google підрахував, що загальна кількість книжок на Землі становить 129 мільйонів 864 тисячі 880. Нам з вами потрібно записати склад даного числа за його класами, записати сусідні числа до даного, записати число у вигляді суми розрядних доданків і визначити, скільки всього одиниць, десятків, сотень і тисяч у числі.
У нас з вами перше завдання. Ставимо 1 з дужечкою і записуємо це число 129 мільйонів 864 тисячі 880. Що таке склад числа за класами? У нас з вами є клас мільйонів, клас тисяч і клас одиниць. Отже, в цьому числі 129 мільйонів скорочено, 864 тисячі і 880 одиниць. Наступне завдання ставимо 2 з дужечкою. Запиши сусідні числа для даного. Сусідні числа, нагадую, це попереднє і наступне число. Попереднє мінус 1, наступне плюс 1. Отже, 80 мінус 1 – це буде 79, і тому у нас з вами виходить попереднє число 129 мільйонів 864 тисячі 879, а наступне число 80 плюс 1 буде 81. Отже, наступне число на одиничку більше. Запишіть, будь ласка. І йдемо з вами далі. Третє завдання. Запиши число у вигляді суми розрядних доданків. Тобто нам з вами потрібно записати кожен розряд окремо. Що ми з вами тут маємо? Ми маємо 100 мільйонів, 20 мільйонів, 9 мільйонів, далі 800 тисяч, 60 тисяч, 4 тисячі, 800, 80 і одиниць у нас немає. Отже, спробуйте самі написати і звіряємося з вами. Ось так у нас повинно бути 100 мільйонів плюс 20 мільйонів плюс 9 мільйонів плюс 800 тисяч плюс 60 тисяч плюс 4 тисячі плюс 800 плюс 80. Наступне завдання. Скільки всього одиниць, десятків, сотень, тисяч у числі? Давайте з вами пригадувати. Якщо ми з вами говоримо, скільки всього одиниць, це значить, що ми з вами лічимо одиницями, і це буде все число. Отже, в числі в цьому у нас буде 129 мільйонів 864 тисячі 880 одиниць.
Щоб визначити, скільки всього десятків, ми повинні з вами прибрати останню цифру. В даному випадку у нас з вами 0, бо десятки 10 – це 1 0. Отже, відкидаємо одиниці, один розряд. Все, що залишилось, це у нас буде скільки всього десятків. Дивимося, що у нас виходить. У нас з вами виходить 12 мільйонів 986 тисяч 488. Щоб дізнатись, скільки сотень, треба дві цифри відкинути. Все останнє це будуть у нас загальна кількість сотень. І щоб дізнатись, скільки всього тисяч, нам з вами слід відкинути три останні цифри, тобто повністю весь клас одиниць, і все, що залишиться, це буде загальна кількість тисяч. Спробуйте самі визначити і будемо звірятись. Поставте відео на паузу, спробуйте самі записати. Звіряємося. В цьому числі у нас з вами, подивіться, скільки одиниць, скільки десятків, скільки сотень і скільки тисяч. Ідемо. Нам потрібно розташувати і записати числа у порядку спадання. Спадання – це у нас від найбільшого до найменшого. Посередині записуємо завдання 3 і давайте міркувати, які тут у нас є з вами числа. Отже, у нас тут є і чотирицифрові, і п'ятицифрові, і шестицифрові числа. Отже, шестицифрове число у нас з вами буде найбільшим. 170 390. Записуємо. 170 390. Далі у нас з вами п'ятицифрові числа. Дивимось, у нас є 32 тисячі, 19 тисяч, 23 тисячі і знову 23 тисячі. Найбільше серед них 32 тисячі 900. Далі дивимося. 23 тисячі, 23 тисячі. Тисяч однаково, але в класі одиниць ми маємо 870 і 900. Звісно, що у нас з вами 900 більше, ніж 870. Тому в такій послідовності ми записуємо ці числа.
Далі у нас з вами 19 239. Залишилися у нас з вами чотирицифрові числа. І, звісно, ми з вами бачимо, що 2000 – це більше, ніж 1000. Тому спочатку ми записуємо 2387, а потім 1989. Хто не встигає, поставте на паузу і запишіть числа. Наступне завдання 4. Записуємо посередині завдання 4. Нам потрібно знайти значення виразів, це вирази з буквою. Числа у нас однакові, 209 700, але в першому випадку нам потрібно поділити на А, в другому випадку помножити на А і умова. В першому випадку А у нас дорівнює 100, в другому випадку А дорівнює 10. Хоча, так, на перший погляд, здається, що і схоже. Отже, пригадуємо, замість букви ми повинні підставити число, тобто із буквеного виразу утворити числовий вираз. Записуємо з нового рядочку А дорівнює 100, записуємо спочатку вираз з буквою, потім замість А підставляємо 100 і записуємо з вами числовий вираз. Далі пригадуємо, на минулому уроці і взагалі і в третьому класі ми з вами говорили, якщо ми ділимо на 100, ми повинні відкинути останні дві цифри. Отже, ми відкинули з вами два нулики і маємо 2097. Наступний наш з вами вираз А у нас дорівнює 10. Записали вираз з буквою, замість букви ми підставляємо 10. І що ж таке помножити на кругле число 10, 100 або 1000? Це треба дописати нулики. Дописуємо ми один нулик, бо множимо на 10. Тобто ми повинні записати все це число повністю і дописати 1 0. Коли ми з вами це зробили, то у нас вийшло число 2 мільйони 97 тисяч.
Посередині записуємо задача. У 2016 році Україна експортувала близько 350 тонн молюсків. Це у 7 разів більше, ніж було експортовано сала. Скільки кілограмів сала експортувала Україна у 2016 році? У нас тут є з вами молюски і є у нас з вами сало. Отже, якщо молюсків, тут є таке слово «це» у 7 разів більше. Отже, якщо молюсків більше, то сала менше. Це ми з вами так міркуємо. Що ж таке менше у рази? Якщо у рази менше, ми з вами правильно ділимо. Отже, у нас є 350 тонн, молюсків більше, а сала менше, у 7 разів менше слід ділити. Отже, 350 ми ділимо на 7. Це у нас буде 50 тонн сала. Але в питанні у нас питають не тонни, а кілограми. Тому нам треба пригадати, що в одній тонні у нас 1000 кілограмів. А у нас таких тонн 50. Отже, ми повинні 50 помножити на 1000. Ми записуємо з вами 50 і дописуємо 3 нулики, бо множимо на 1000. І у нас з вами вийде 50 тисяч кілограмів сала. Відповідь наша з вами. Україна експортувала 50 тисяч кілограмів сала. Ось такі завдання.